Салют щирим. Щербина в ефірі. Значить, хочеться, як завжди, поділитися новинами, тому такий ранковий кофе-брейк. Вірніше, кава-брейк, да? Тому що минулого разу мене там вже захейтили за суржик.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Значить, хочеться розказати одну з топ-новин, яка зараз гуляє просторами інтернету. Це як державні лісові презервативи зашкварили до такого рівня, що навіть не знаю, з чого почати.
Це мерзость.
Виявилося, що керівництво ДП «Ліси України» настільки ніщеброди, що вони об'являють тендери на закупівлю не тільки якихось там телефонів, да, на 9 мільйонів, як вони нещодавно там закупляли, або дорогих автівок, але більш такі земні речі, наприклад, як гель для душу та презервативи з парфумами. <laughs> Ой, блін, це таке позорисько, що просто словами не передати. Керівник ДП «Ліси України» Юра Бололоховець. Тобі не стидно? Чи ти такий ніщеброд, що ти вже собі не можеш купити, блін? Чи твої підлеглі, що там? Крадете на мільярди, а побираєтеся по Прозоро, по тендерам, щоб закупити презервативи. З однієї сторони, якби це хорошо, да, що такі, як ви, розмножуватися не будуть. Я думаю, потрібно просто народу України скинутися вам на саме ці засоби контрацепції. Я особисто привезу вам в офіс. Звісно ж, він опять сховається, балабололоховець, де будуть плести всякі казки, що не можуть нас прийняти, тому що він дуже такий зайнятий. Мабуть, як завжди, поїде десь на нараду радити, скільки треба закупляти черговий раз на тендері.
Гандони вони, короче, гандони.
Наступна новина – це щодо нашумівшого резонансу, який зараз відбувається навколо Ірпінського міського суду. По тому матеріалу, що ми опублікували, зараз там вже по Оленці, помічниці судді Лещенко, вже майже там 70 тисяч переглядів тільки в одному Ютубі, блін. Оленка має мерс непоганий, про який я вам розказував, мабуть, заробила за зарплату помічника судді. Але менше з тим, знову ж ми ж подали скаргу і на автоматичний розподіл судових справ знову розподілив на суддю Лещенко. Тому маю надію, що ми покажемо вам цю суддю в судовому засіданні. Та окремо хочеться підкреслити, що виявилося, що сама суддя Лещенко не виконує судові рішення. Сама пані суддя, яка приїхала з Новомиргородського суда, це Кіровоградська область, наскільки мені не змінює пам'ять, допомагати розрулювати в Ірпінському суді всі справи, виявляється, сама ложила болт на рішення судів. Інформація гуляє в інтернеті, силочку додам, суть коротка. Щось вона там добудувала якось незаконним чином. Хтось подав на неї суд, відбулися там серія судових засідань в місті Києві, і суд присудив, що вона, підтвердивши, що вона незаконно добудувала цю прибудову в багатоквартирному будинку, відповідно зобов'язав вчинити з цією недобудовою якісь, вірніше, добудовою, яку зробила незаконно пані Лещенко, якісь дії. Ну, звісно, судді – це окрема каста богів. А рішення суду пані Лещенко просто забила, вона його просто не виконує. Це так, до замітки про те, хто така пані Лещенко. Тобто вона вже петляє мережами інтернету як одна з зашкварених судей. Погнали далі.
Есть человек, для которого эти слова что-то значат.
Також включно дуже великого резонансу набрало відео, де я спас водія від детального розводу, а скоріше за все навіть даже від пакування до ТЦК. Пам'ятаєте сюжет, де я їхав, мене зупинив на кшталт колишніх гаїшників, якийсь пупсик, і почав розказувати, що там ремнем не пристібнутий, там ще якась фігня. Тобто в нього там глаз алмаз, він побачив, блін, в тонованій машині на руху, коли був рух, він побачив, що я типу був не пристебнутий.
Бажаю здоров'я, інспектор СРПП Меліхов.
Нема що робити, чи що?
А?
Нема що робити.
Чого?
Яка причина зупинки?
Ременем чого не користуєтесь?
Коли я зупинився, він підійшов, почав щось мені там розказувати, я йому запропонував показати, надати докази до ознайомлення. Він якось дивно почав здуватися, щось там туди-сюди, і в цей момент я помітив, що другий його напарник розводить водія, тобто теж зупинив безпідставно і щось там йому трусить.
Ви хочете сказати, що це Hyundai порушив щось от стоїть зараз?
Дивіться, я ж його не зупиняв, правильно?
Ну я не знаю, може ваш напарник зупинив.
Ну, напарник зупиняв, да.
Так. І ви хочете сказати, що він порушив?
Ну, просто так же ж не зупиняють.
Коли я підійшов, вже там документи в руках були, ну ще б чуть-чуть, вже чувак би поїхав би або на ТЦК, або отримав би штраф, непонятно за що.
А за що вас зупинили? Можете пояснити?
Проверка документов.
Нема такої причини.
Автомобіль пошкоджений. Перевіряємо на причетність до по статті 35.
Так. А яка це причина зупинки в 35 статті? А де пошкодження? Яка це?
Давай далі.
Давайте.
А що ви не бачите, він з тої сторони.
Де? Давайте.
Осколки. Осколки?
Так.
Да.
І це що, є таке суттєве правопорушення, яке?
Це не правопорушення.
А ніхто не сказав, що це правопорушення.
Ну.
Зараз по планшету перевірю.
Перевіримо і все, він поїде.
Ні, почекайте. А з якою цілею ви превентивний захід приміняєте? Ви пояснили водію? Ну, осколками це щось, ну, незрозуміло. Чого ви А що у вас документи в руках роблять?
Я ж не знаю, осколками чи не осколками.
Це ж терористи. Терористи на дорозі повертаються. Значить, виявилося, що там один, не пам'ятаю прізвище, другий, оцей такий шрамистий, на обличчі шрами, не знаю, що там відбулося, може, в дитинстві травму якусь отримав.
Це що, повертаються часи Януковича чи що? Ну.
Чого починаєте?
Ну що ж починаєте? Ну це ж так при Януковичу гаїшники працювали.
Ну, дивіться. Андрій, дивіться, навіщо ви починаєте конфліктувати?
Да, угу. Та що ж я починаю? Це ви починаєте? Навіщо ви починаєте займатися безпідставними зупинками?
Але менше з тим не будемо обсуждати зовнішність людини, а в даний момент просто колядника, розводягу і просто злочинця, який кошмарить народ в деокупованій Бучі, да, яка і так вже багато страждально, багато горя пережила. Так ось, виявилося, що оцей недогаїшник, отрижка Януковича, він тимчасово ТПО, тимчасово переміщена особа. Ну, там, де тимчасово, там і постійно, ви розумієте. Оказалося, що він з Донецької області. Жінка його працює, знаєте де? Вгадайте. Ха. А працює помічницею в Ірпінському міському суді. Вони приїхали сюди з Донецька, купили квартиру у Карпушатні. Жінка влаштувалася помічницею судді, а донецький гаїшник, замість того, щоб охороняти, захищати, відбивати свою Донецьку область, з якої він приїхав, де ведуться бойові дії, кошмарить в багатостраждальній Бучі цивільне населення, набиваючи собі власні свої кишені. Виявляється, я пішов далі, з моїх джерел стало відомо, що донецькі зальотні мусорішки влаштували непоганий бізнячок. Виявляється, коли вони зупиняють на дорозі водія і пропонують проїхати до ТЦК, а водій дійсно там щось чи не хоче, чи боїться, чи ще щось, то вони пропонують йому таку невеличку зділочку. Раніше було 80 тисяч гривень, а зараз 120. За 120 тисяч гривень платиш, в ТЦК не їдеш. Машини у пана Люліна, дай Боже кожному. Там ота Мазда, яка була, коли я фіксував Мерса Оленки, помічниці Лещенко, поряд стояла Мазда.
Так, електричка, електричка.
Так от, ця Мазда досить така непогана і недешева машина. Вона числиться чи то на жінці, чи то на самому недогаїшнику донецькому з Донецької області, пану Люліну. Ну як пану? Сміттяру, чи як, я не знаю, як назвати людину, яка кошмарить цивільне населення Замість того, щоб боронити свою країну. Ви зрозуміли, у нас хлопці мені казали безпосередньо з поліції, що місцевих в Ірпінському відділі поліції майже не залишилось. Всі вже по учебках очікують відправки на фронт. В принципі, так і має бути, тому що в першу чергу, навіть в всіх законах про поліцію, в присязі їхні, які вони давали, чітко описано, що поліція приступає до виконань по захисту, блін, і обороні своєї країни в першу чергу, блін, і цивільного населення. Що робить донецькі, блін, особо приближені к якомусь тілу сміттярі, да? Правильно, за 120 тисяч гривень убілечують цивільне населення, отримуючи хабар за те, щоб не повести в ТЦК. Красавчик, красавчик Люлін. По другому напарнику також зараз навожу інформацію, хто це такий. Я теж більше чим впевнений, що це теж зальотний овоч, який прилетів сюди. Десь, видно, персня засмоктали дуже крепко, що їх на війну не відправляють, а відправляють заробляти бабки для керівництва. Хто це? В ході розслідування будемо встановлювати, якщо буде відомо, обов'язково вам розкажемо. Ви ж залишайте свої коментарі, як ви бачите цю ситуацію. Чи мають моральне право взагалі представники правоохоронної системи займатися такими діями замість того, щоб захищати власну країну? Ті представники, які весь час отримували соціальні пільги від країни, доїли її там на зарплату, від держави отримували повне соцпакет забезпечення. І коли прийшла війна, вони відсиджуються в тилу, мало того, вони втікають з зони зіткнення, переїжджаючи в глибокий тил і починаючи далі проводити свої протизаконні та терористичні дії по закошмаренню, загноблінню цивільного населення. Відпишіться, хто це такі. Може, я не прав десь, да? Як гадаєте, прав я чи не прав? Напишіть, буду дуже вдячний. Далі буде ще більше результатів, ще більше новин. Погнали! Разом сила!
Спокойной ночи, дружок.